Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 22 вересня. Давно у нас вже ніяких роликів не виходило. Ну, практично нічого ми з бджілками за цей період, можна сказати, і не робили такого, щоб можна було показати. Ну, були деякі роботи, але такого, щоб щось показувати, то не було. Тому що, друзі, у нас, бачимо, ну, похолодало досить таки сильно. Дощі постійно йдуть, ну, скажімо так, практично такого дня не буває, щоб дощ не падав. Сьогодні якось вирвались на цей другий наш точок, щоб зробити тут контрольне зважування вуликів. На тому точку дома ми вже робили контрольне зважування, ну, чи потрібно їх підгодовувати, чи не потрібно. Там, друзі, декілька сімей було, що потрібно їм чуть-чуть іще дати сиропу. Ну, ми вже після того зважування їм давали сироп. Думаю, що більш давати нічого ми вже не будемо. Ну, зараз переважимо ці вулики, позаписуємо собі і вже вам покажемо результати того, які, ну, показники були до того і тепер. Одне, друзі, що я, як би сказати, не записав собі, якого числа ми тоді важили і сьогодні. Ну, сьогоднішнє, наприклад, число у нас буде по відео, а того, ну, перший раз, коли ми їх важили, то відео ми не знімали і, ну, не знаю точно, яке це було число, але нічого. То таке. Добре, друзі, ми йдемо їх важити, тому що, ну, можливо, на одному-двох вуликах і покажемо, як цей процес виглядає, зважування. Але, ну, більшість вуликів будемо важити самі, не на відео, тому що потрібно одному притримати чуть-чуть вулик, щоб він не крутився і тому подібне, а інший важить. Добре, друзі, починаємо працювати і будемо показувати, якщо щось буде цікаве. І так, друзі, переважили ми цілу пасіку, записали собі, все нормально. І хотіли б на останньому вуликові показати вам, ну, як ця наша приспособа працює. Ми вже, друзі, його, скажу так, ми вже його зважили, вже записали все, але просто тепер повторно зважу його, щоб, ну, показати вам на відео, як цим користуватися. Ну, важко, друзі, самому важко важити, тому що, кажу, вулик буває, що його починає обертати або ще щось, тому потрібно двох, щоб один чуть-чуть збоку його просто направляв, куди має ставати вулик. І так, друзі, зараз покажемо, так, що у нас тут по нулях. Ось бачимо на вазі по нулях. Це бачимо, оп, виключив. По нулях у нас. І так, бачимо, ось так тихенько його піднімаю. Так, приступи собі, щоб...
Ось бачимо, він у нас 14 800. І тепер тихенько його... Ось про що я говорю. Самому це, друзі, ось так треба тихенько його ставити. А коли двоє, то, ну, друга людина просто його руками направляє, куди він має стати, і я вже легенько його опускаю. Ось бачимо, його вага 14 820. Ну, ми все заокруглюємо так до рівного числа, так як тут, наприклад, у нас 14 800. І так, друзі, зараз покажемо вам, як би сказати, нашу таблицю. Так, друзі, ось дивимося. І це у нас, ну, ось так. Це у нас, друзі, цей точок. Це той точок, що у нас вдома. Ну, бачимо, там у нас плюс-мінус все нормально і, ну, близько ми до тої ваги, яку ми хотіли, щоб у нас була. Ось тут трішки воно у нас не так. Ну, так, зніми так, щоб було видно якось здалеку, так, щоб всі було показники видко, щоб люди могли собі подивитися, яка була вага, яка на сьогоднішній день вага. Так, зараз ось тут напишемо зверху, ну, щоб розуміти, що це сьогоднішня вага. Це у нас 22.09. Ну, тут, якщо б, ну, не знаю точну дату. Ось так, друзі. Така вага, так вулики у нас важать на сьогоднішній день. Друзі, не добився я тої ваги, звичайно, якої я хотів, щоб сім'ї пішли в зиму. Тому що хотіли ми, ну, для себе ми так були взяли, що хочемо, щоб вісім рамок йшло у нас в зиму при вазі 25-27 кілограм. Друзі, цієї ваги ми не добилися. Не добилися. І скажу так, що думаю, що більше я їх підгодовувати не буду. Ну, всьо, на цей час більше їм ніяких кормів ставити не буду. Тому що, як би сказати, в нас вже на даний момент досить таки холодно. Холодно і вдень, холодно і вночі. Вдень у нас приблизно там температура, ну, 13, 10, 11 градусів, так само плюс-мінус і вночі. В цей час, ну, в таку температуру бджоли вже будуть брати сироп. Отак вони його будуть брати, як будуть брати. Це одна з причин, чому я більше їм не буду давати сироп. Друга причина. Це та, друзі, що тепер вже буде забирати сироп і його, ну, переробляти та бджола, яка повинна йти зимувати.
Я думаю, що, ну, на даний момент її вже не потрібно якби травмувати, ну, не травмувати, як би сказати, давати їй зношуватися. Тому що чим вона буде, ця бджола, здоровіша, сильніша, тим вона краще перезимує, тим вона краще вийде з зимівлі і почне бурхливий розвиток. Друзі, скажу так, не знаю, взагалі не знаю, яка вага була минулої зими вуликів, коли вони йшли зимувати. Але думаю, що такої ваги, як тепер, не було. Ну, можливо, в декотрого вулика була, але не у всіх. Такої ваги, як тепер, в них не було, я собі так думаю. Але якщо і була, то, скажімо так, бджоли перезимували нормально. Бджоли перезимували, друзі, нормально. Там у нас відійшло три сім'ї, і ці три сім'ї у нас відійшло, скажімо так, ну, я думаю, не поза того, що у них не було корму. Тому, друзі, перезимували вони добре, стартанули вони також добре навесні, тому цей рік вже залишаємо так, як є тепер. На другий рік, друзі, будемо старатися взагалі зробити по-інакшому. Як будемо старатися зробити це? Добитися того, щоб всі сім'ї були однотипні. Це однотипні, це в якому смислі? В тому, друзі, що якщо йде сім'я зимувати, то якщо на п'ятьох рамках, всі йдуть на п'ятьох рамках, на вісьмох рамках, всі йдуть на вісьмох рамках. І тоді, наприклад, щоб всі сім'ї були одинакові по кількості рамок, одинакові по силі, і щоб їм всім давати одинакову кількість сиропу, і тоді вже їх добивати таким чином, щоб кожна сім'я могла мати одинакову вагу, а не так, як тепер. Тому, друзі, так. На цьому будемо закінчувати відео. Ось з цими вже результатами підрахуємо собі, скільки дали сиропу цього року, скільки дали сиропу того року, і знімемо ще відео про те, як краще загодовувати бджіл взиму. Так як ми тут загодовуємо, що, ну, з такими кормушками, де поміщається много сиропу, чи з такими кормушками, де там по літрі, по дві сиропу. І також, ну, це вже буде відео, друзі, тоді, коли ми знімемо ось ці всі кормушки, покажемо, як кормушки виглядають після того, як ними один раз прогодували сім'ї. Покажемо, варто робити такі кормушки, не варто їх робити. Ну, щоб людина могла для себе зрозуміти, хто хоче робити, в кого такі подібні вулики, щоб могла зробити якийсь аналіз для себе. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте, як у нас перезимує пасіка, що з ними буде і тому подібне. Тому всім до нового відео.